Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас знову на своєму каналі. Вчора ми з вами передивилися всю мою декоративну косметику, привели її в порядочок, а сьогодні я вже знесла сюди весь свій догляд, всі свої доглядові запаси. До речі, я думала, що їх значно менше, але, як бачите, їх доволі таки багато. Буду дещо закінчувати. Давайте починати. Завтра в мене буде відео з покупками косметики, і завтра я сюди зможу додати ще деякі продукти, але про це завтра. Давайте сьогодні про, <laughs> про те, що знаходиться тут. Почнемо з демакіяжу. У мене тут така міцелярна водичка, просто величезна, п'ятсот мілілітрів. Я її купила на початку, але ви знаєте, я дуже люблю зараз робити макіяж. Не знаю, можливо, тому що я півроку його майже не робила, і півроку у мене якось руки не доходили просто до нього. А зараз ось хочеться наносити макіяж, хочеться приводити себе до ладу, і Біодерма не дуже з цим справляється, якщо чесно. З цим добре справляється Elemis. Це найкращий демакіяж за всі роки, що я е, люблю косметику, що я займаюся косметикою. Elemis – це просто якийсь порятунок. Це таке масличко, яке дуже легко змивається, дуже легко знімає макіяж е, і взагалі дуже мені подобається. В мене ось таке з розою, і тут про запас ще стоїть звичайне масличко. Класна штука, це must have. А також тут стоять деякі мініатюри від Elemis, вони йшли в подаруночок, але я все вже спробувала. Аха, ось таке масличко з кислотами, але я його не дуже зрозуміла, воно якесь більш густе, чи що, ну якесь воно не таке. А маска Superfood Vital Mask дуже мені подобається, вона класно і матує шкіру, іначе її трошки очищує, іначе трошки заспокоює. Така різностороння маска, я не скажу, що вона саме така очищуюча, вона наче відновлююча, але при цьому ще й очищуюча. Ну, класна штучка. А я вже декілька таких баночок використала і рада отримати знову мініатюрку. Далі ось такий ремувер для очей і а, губ. А, він масляний, бачите, такий двохфазний. Його класно буде брати з собою, бо таку банку, звичайно, незручно брати з собою, тому я буду збирати косметичку на днях для подорожей, і ось такі мініатюрки підуть туди, щоб в мене була косметичка зібрана і чекала свого часу. Далі у мене тут Пау-Пау, такий бальзамчик з кокосом, дуже мені подобається. Купувала його для дитини, але користуюсь і сама. Дуже-дуже такий легенький запах кокосу в ньому є, але він майже непомітний. Далі, що стосується умивалочок, у мене тут є умивалка, котрою я зараз користуюсь, ось така величезна біодерма, п'ятсот мілілітрів. Я думаю, що вистачить мені, мабуть, десь на півроку, а то й на рік цієї банки.
У мене там далі ще є від Babor, доктор Бабор, покажу вам трошки пізніше. Не зайшла мені ця косметика, не сподобалась зовсім. І далі, що стосується умивалочок, ще в мене є ось така All About Clean, користувалася нею ось поки Біодерма не прийшла, буде вона в мене для подорожей. Непогана умивалка, вона в мене для сухої комбінованої шкіри, але така дуже-дуже базова. Мій улюблений тонічок. Тонік мені, до речі, вже потрібен, треба вже купити тонік, зараз запишу. Бачите, зовсім-зовсім трошки залишилось, баночку, мабуть, залишу собі і віділью сюди ще з нової банки великої тоніка для того, щоб брати з собою в подорожі, бо дуже зручний формат, шістдесят мілілітрів. Що ще в мене тут є? Ще є пади від Elemis. Користуюсь зараз рідко, бо мені зараз не дуже потрібно якесь супер-вау від, відлущування шкіри, відновлення, але майте на увазі, що вони класні. А далі, що ще? Багато масок, багато очищуючих <laughs> масок. А, у мене ось така з амазонською глиною, величезна, сто двадцять п'ять мілілітрів. Користуюсь нею насправді вже десь, мабуть, рік, може півроку. А, класна маска, якщо треба очистити пори, то це те, що треба. Якщо треба позбавитись від висипань, то найкраща масочка ось така від Clinique Anti-Blemish Solutions. А якщо треба попрацювати над текстурою шкіри, то ось така масочка. І також я люблю час від часу використовувати ось таку маску хвилинку від Dior. Вона наче пілінг, але дуже-дуже легенький і при цьому шкіра зволожується. Я не знаю, як це працює, але це працює. Маска, яку я поки не зрозуміла, але вона в мене є для звуження пор, ось така з рожевою глиною від Dior. Не скажу, що вона <laughs> супер класно працює, насправді там ще півбанки, просто воно туди заходить. Буду користуватись, докористуюсь. Вона, наче, знаєте, така супер делікатне очищення дає, супер делікатне, але звуження пор, чого я від неї хотіла, цього я не помічаю. Ще є саше від Glamglow. І все. Так, все. Ще догляд в мене залишився. А зараз я користуюсь ось такою мініатюркою. Ви вже бачили, якщо підписані на мене в інстаграм, цю мініатюрку крему під очі від Origins поклала Sephora в подаруночок за покупку Hourglass, наскільки я пам'ятаю. Прикольний крем, він має відтінок. Такий, бачите, трошки Трошки персикувати. У мене настільки зараз сухі руки, просто жах. І наче трошки-трошки підсвічуючий ефект. Подобається мені цей крем. Не знаю, чи буду купувати в повному розмірі, бо мені здається, він трошки залегенький на зиму. Мені б зараз хотілося якогось продукту, знаєте, з більшим anti-age ефектом. А цей просто такий трошки підсвічуючий, трошки освіжаючий, трошки зволожуючий для молодої шкіри і, мабуть, навіть не на зиму. А далі в мене була мініатюра ось такого крему від Estee Lauder, дуже-дуже він класний. Купувати в повному розмірі не буду, бо доволі дорогий, але майте на увазі, що він дійсно дуже-дуже класно працює. Він, ну, на рівень, а то й на два рівні, на дві голови вище, чим, а, ре, як же він називається? Revitalizing Supreme, ось згадала. Він краще працює, ніж Revitalizing Supreme. По текстурі плюс-мінус такий самий, але Revitalizing Supreme він трошки-трошки легший. Цей наче трошки гірше розподіляється по обличчю, але швидко впитується і дуже швидко приводить шкіру в порядок. Тобто, якщо шкіра обвітрена або якщо шкіра обезвожена, то за декілька днів з цим кремом вона прийде в порядок. Як бачите, в мене з догляду доволі таки мало продуктів. От такі мініатюрки я і завершаю для обличчя. І давайте подивимося, що в мене тут в косметичці про запас. Але, наскільки я пам'ятаю, тут нічого цікавого такого, чим би я хотіла зараз користуватись, нема. Тут, як правило, я сюди скидувала те, чим я користуватись не хочу. Наприклад, крем для обличчя – це серія Anti-Blemish Solutions, котру я використовую, коли в мене є висипання. Зараз ніяких висипань немає, шкіра в порядку, тому я ним не користуюсь. Він у мене тут лежить, чекає свого часу. Далі ось така штучка для точкового нанесення прямо на прищичок, і тоді прищичок він стухає, підсихає, але майте на увазі, що від нього шкіра лущиться. Тобто тут велика концентрація кислоти, треба наносити саме точечно. Що стосується цієї сиворотки від Elemis, вона класна, якщо у вас жирна шкіра обличчя, якщо у вас є висипання. Якщо у вас суха шкіра обличчя або нормальна, то буде таке, знаєте, відчуття стягнутості. Тому також у мене тут лежить, не знаю, чи вже його кудись діти, чи ні. Ще один крем, до речі, його можна було б використовувати. Подумаю, може я до нього повернусь. Ось такий Moisture Surge сто H від Clinique. Це звичайний базовий зволожуючий крем. Ви знаєте, я думаю, що якщо ви шукаєте звичайне зволоження, то по співвідношенню ціна-якість це, мабуть, найкращий крем. І, мабуть, ще нічого краще зволожуючого не придумали. Далі у мене тут дві коробочки є від Dennis Gross.
Ось таких червоненьких. Далі, що в мене тут ще є? Ще є від Vichy з пептидами і з гліколевою кислотою. Да? Я використала всі ампули від доктор Бабор і зараз ось буду тепер користуватися ампулками від Vichy. Ой, у мене тут ще, знаєте, немало всього. Я вже не думала, що в мене є ця тача, а тут доволі багато. Також непоганий зволожуючий крем, але зараз хочеться більше, знаєте, чогось такого більш серйозного, можливо, чогось з anti-age ефектом. Так, ще в мене є декілька продуктів від Lancome. Сироватка під очі і сироватка для обличчя. Ой, ще в мене тут продуктів і продуктів. Так, під очі я дістану, бо в мене під очі вже закінчується та мініатюрка. І ще, дивіться, ще щось. Ой, клас, так? У мене тут ще три мініатюри під очі по п'ять мілілітрів, це п'ятнадцять мілілітрів усього. Мені цього вистачить надовго. All About Eyes – це також така легенька текстура, більш для молодої шкіри, з кофеїном, що буде боротися з набряками, з темними колами під очима. Звичайно, воно їх не усуне, але трошки-трошки якось ситуацію буде підтримувати і спрямовувати в нормальне русло. Оцей кремчик мені подобався на день, він вже такий, знаєте, більш anti-age, більш антивіковий, і він має світловідбивні часточки. Зовсім трошки в мене вже всього тут залишилося. Так, це Ultimune. Не знаю, чомусь раніше мені подобалася ця сироватка від Shiseido, а коли я нею користувалася останнім часом, мене від неї висипало. Не знаю, можливо, не від неї, можливо, я щось з'їла ще паралельно, але я <laughs> її прибрала. Далі, ось ця сироватка для зони декольте. Не користуюся нею зараз, мабуть, позбавлюся, просто викину, бо доволі довго вона в мене лежить. Хочу купити собі від Clarins, таке більш, більш, більш поживне щось. Далі масочка Gravity Mood від Glamglow у мене ще тут є. І малесенький скрабик від Clarins теж піде в мене в дорожню косметичку. Так, ще один ось такий ящичок в мене є. Тут е, загалом ті продукти, котрими я не користуюсь, котрі лежать про запас. По-перше, це ось такий шампунь від Kerastase. Він мені був дуже-дуже тяжким на літо. Можливо, взимку він мені сподобається, не знаю, повернусь до нього трішки пізніше. Далі у мене тут три креми для тіла. Треба, знаєте, мабуть, Project Pan зробити, бо я щось дивлюсь, у мене багато штук, які треба е, закінчувати, а я про них не пам'ятала. Ось у мене тут три такі баночки є. Далі у мене є гель для душу, котрий з охолоджуючим ефектом, не встигла влітку докористуватися.
А зараз трошки захолодно ним користуватись. Два антиперспіранти. В Запоріжжі в мене був один в спортивній сумці, один в домашній косметичці. В дорогу я купила собі щось таке, знаєте, щоб точно тримало, бо Айзенберг добре захищає від запаху, але він не захищає від виділення поту. Цей захищає, але трошки з речами непорядочок. Так, трохи шампунів, дещо в мене тут є для тіла, від розтяжок. Не користувалася, треба подивитися на строки придатності. Не довелося мені ось цією серією. І крем для ручок. Треба його покласти біля спальні, біля подушки, для того, щоб користуватись частіше. І що в мене тут ще є? Якісь пробнички, маска для рук, крем від Shiseido, серветки від Kerastase, декілька ще шампунів, кондиціонерів, масок, матуючі серветки ще, і ще дещо, ще декілька пробничків для волосся загалом. Так, і залишилось, як бачите, зовсім небагато продуктів. Це у мене взагалом щось для волосся, щось для тіла. Давайте почнемо з косметики для тіла. Я показувала вам в одному з б'юті-сніданків покупки з магазину Victoria's Secret. Скраб не найкращий, далеко не найкращий. Якщо пам'ятаєте, я дуже люблю скраб з iHerb, котрий гарячий шоколад. Hot Chocolate від Giovanni. От він найкращий. Victoria's Secret до нього далеко. Ще одна штучка від Victoria's Secret – це такий, знаєте, крем для душу, я б так його назвала. Він дуже-дуже поживний. Я б не сказала, що він дуже класно піниться, але загалом нормально. В ньому прям досить добре відчувається купа масел. Я ще не знайшла класних гелів для душу. Тут, мабуть, мені ще треба погуляти по торговим центрам, бо я не дуже часто виходжу з дому, якщо чесно. І ось просто в Ашані я взяла ось такий фа. Класно піниться, я його використовую як пінку для ванни. Його багато, його я його не жалію. А для волосся, коли ми сюди тільки переїхали, мене дуже розчаровувала лупа, бо волосся може до клімату, може до води звикало. Ось ця штука мене виручила буквально за два чи за три рази. Користуюсь в плані профілактики, може десь раз на три тижні. Далі шампунь проти випадіння. Якщо пам'ятаєте, я ним користувалась, коли в мене дуже випадало волосся ще вдома. І зараз вирішила до нього повернутися, але якість волосся від нього набагато гірша, ніж від Moroccan Oil. Moroccan Oil я вам показувала в сторіс, я тестувала від початку в пробничках, а потім вирішила перейти до Повнорозмірок, але взяла ще більш <laughs> насичені, ось такі відновлюючі штучки. Дуже мені подобається. Зараз і волосся доволі таке розсипчасте, чисте. І якщо брати в наборі, то виходить досить приємна ціна. А також приємно, що в подарунок йшло ось таке масло і ще велика косметичка була. А все покажу вам завтра в покупках косметики. Так, загалом для волосся це все, що я зараз використовую. Ще іноді використовую масочки від Beaver, але ось на днях закінчила останню. Для дитини немає тут бюбхену, треба замовляти бюбхен через інтернет, ще не замовила. Купила знову ж таки в Ашані ось таку штуку, торгова марка Bambino, чисто для волосся. До речі, напишіть, будь ласка, з якого віку ви купуєте дітям звичайні дорослі шампуні, бо я бачу, що <laughs> ось ці Нівея, Хіп, котрі два в одному, котрі і для тіла, і для волосся, вони просто нічого не промивають. Уже взяла ось такий чисто для волосся, але бачу, що також результат не дуже, хочеться чогось, ну, з більш серйозними павами чи що, я не знаю. Що стосується Бабор, ну, якось я не розібралася з цією торговою маркою. Ось така серія в мене була, ну, не зайшов мені. Ні умивалочка не зайшла, ні тонік не зайшов. Ампули мені сподобалися, це так. Далі. Спрей від Victoria's Secret Coconut Milk and Rose. Класно пахне, дуже мені подобається. Використовую в квартирі, не використовую на себе, а використовую в квартирі, мені подобається і дуже, бачите, маленький, маленька кількість витрачається, бо насичений аромат. Ще в мене є отака одна штучка від Living Proof. До речі, коли ми їхали в Венецію, я використала ось таку цілу баночку, бо думала, що там буде дуже волого і волосся буде пушитись. Але ні, вологість там в порядку і не треба використовувати ніяких додаткових засобів, тобто волосся і так не розпушиться, нічого з ним не відбудеться. І останнє, що тут є, це ампули проти випадіння волосся, ось такі Деркос, вони з аміноксилом, вони дійсно працюють, вони стимулюють ріст нового волосся. Оце я від них бачу. Ой! Але я використовую ці ампулки більше як профілактику зараз. А, тобто, коли в мене дуже випадало волосся, воно зараз дуже випадає, але я трохи лінюсь. А коли дуже випадало, я використовувала одну ампулку, ділила її на два рази, тобто один раз ввечері, один раз зранку я використовувала, бо якщо цілу ампулку використати на голову, то просто <laughs> можна до вуха волосся промочити цими ампулками. Використовую, ну так, по Ділю по волоссю і ось таким аплікатором, аплікатор йде в наборчику, він один, наношу повністю на шкіру голови. Мені здається, вона працює, ця система, але вона не зупиняє випадіння волосся, вона просто стимулює ріст нового волосся. Ось такий ефект я бачу в себе. А, так, ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим, корисним. Якщо так, то, звичайно, підтримуйте український контент. А я зараз буду це все розбирати, буду наводити тут порядочок, буду робити красу і буду складати шопінг-списочок. Побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!